Усім привіт! З вами, як завжди, Павло, і сьогодні поговоримо про класну модельку. Наближаються зимові свята, і грошей в багатьох людей дуже мало. Тому мене завжди тішить, коли я знаходжу щось з дійсно доступною ціною, але в той самий час гарною якістю як звуку, так і дизайну. І сьогодні якраз такий випадок, тому що сьогодні ми будемо говорити про Jade Audio JT3 або FiiO JT3, тому що Jade Audio – це просто дочерня компанія FiiO. Це повнорозмірні відкриті динамічні навушники з 50-мм динамічним випромінювачем. Їх ціна в світі трохи менше $80, у нас вони будуть трохи дорожче через податки, але теж ціна доволі низька. Зазвичай при такій бюджетній ціні можна очікувати, що компанія щось спростить і оптимізує десь ціну, але в цьому випадку фактично такого не сталося. Тож посилання на Porta.Fi буде в описі, тому що вони завжди офіційні імпортери FiiO. І давайте подивимося на все це детальніше. А анекдот дня сьогодні такий. Мій чоловік каже, що я планую все задовго наперед. Але, правда, він ще не мій чоловік. Коробка доволі проста, але вона зроблена з нормального картону і має привабливу поліграфію. Чесно кажучи, в цьому ціновому сегменті я згоден майже на будь-яке пакування. Як завжди, не дуже багато інформації позаду. Тут в нас відмічено, що це чорна версія, ще є срібляста. Я спочатку це читав як Dade Audio і думав, що FiiO завели ще один саббренд. Потім до мене дійшло, що це не D, це так вони стилізували J. І тут вони ще написали Jade Audio в нормальним шрифтом, тому зрозуміло, що це Jade Audio, тобто бюджетний продукт від FiiO. Всередині в нас безпосередньо навушники в захисному такому пакеті великому, а під цим аксесуари. Їх тут небагато, інструкція, відмітка про те, що вони пройшли контроль якості. Ось такий мішечок зі шкірзаму, до речі, доволі нормальний, як на мене, для бюджетних навушників. Ну і також ви матимете кабель до них і адаптер на 6,3 мм. Тобто нічого видатного, але базово все, що потрібно, щоб використовувати ці навушники, тут є. Що стосується дизайну та загальної якості конструкції, мені здається, вони перевищують свою ціну. FiiO дійсно доволі скрупульозно підійшли до дизайну цієї моделі, І вони зробили з металу ті частини, які дійсно критичні. Тож з металу в нас зроблено оголів'я, це взагалі, як бачите, одна смуга такого, ну, не самого тонкого металу. І це вигідно їх відрізняє від більшості навушників цього цінового сегменту, в яких оголів'я часто робиться з пластику і там ламається. Також з металу зроблені вилки кріплення чашок, ось ця деталь, яка поєднує оголів'я з вилками. І також з металу зроблені решітки, для того, мабуть, щоб додатково захистити випромінювач. Якраз колір решіток і відрізняє кольорові версії цих навушників. Це чорна, є також зі сріблястою решіткою. Мені вона виглядає трохи привабливіше, але чорна теж, як на мене, доволі гарна. З пластику зроблені чашки ось тут, і це ця деталька, яка кріпить ось цей наголівник. Але тут використовується доволі гарний пластик, він приємний на дотик і добре виглядає, не збирає відбитки пальців, тому в цілому, як на мене, дуже вони гарно підійшли до дизайну і матеріалів. Звісно, я не можу сказати, що вони служитимуть вічно, але принаймні от протягом першого тижня в мене склалося враження, що FiiO дійсно приділили увагу довготривалості цих навушників, тим більше, що деякі частини тут можна буде легко замінити. Тож, в них нормально підібрана сила притискання, не занадто сильно і не слабо, і вони не важкі завдяки тому, що чашки з пластику. І плюс цей наголівник, він дуже добре зроблений, він допомагає розподілити вагу грамотно. Верхня його частина зроблена з якогось шкірзаму, вона не дуже м'яка, але знизу в нас тканина і ось такі подушечки, вони дійсно дуже приємні на голові. Плюс, я не впевнений, але здається, що цей наголівник буде нескладно замінити. Принаймні так виглядає, що можна тут відкрутити два гвинти і замінити його. Є ось така перфорація для регулювання розміру, тож можна виставити однаковий розмір зліва і справа. Вона не прям туга, але допомагає знайти правильну позицію і виставити однаковий розмір зліва і справа, якщо це для вас <laughs> так само критично, як для мене. Звісно, трохи спрощена конструкція чашок, за рахунок цього вони майже не рухаються ось в цьому напрямку. В них є трохи-трохи руху, але не багато. Тож в них тільки один ступінь свободи, але завдяки гарним амбушуркам вони все рівно непогано сідають на голову. Як бачите, взагалі вони не симетричні, чашки зроблені під кутом для того, щоб зробити більш правильну акустичну картинку. Тож, амбушури, до речі, знімаються, вони тримаються на якихось дуже тугих як це сказати, защолках, защілках. Поправте мене хтось в коментарях.
Тож, якщо ви вирішите їх зняти, то подивіться інструкцію. Вони зроблені з такого оксамиту. Я зазвичай не люблю такий матеріал, але тут він дійсно нормальний. На дотик немає ось цього відчуття штучності. І на вухах завдяки гарній м'якості вони сидять дуже добре. Вони великі і глибокі, тож про це теж подбали, навіть про великі вуха. Давайте я зроблю такі приблизні заміри. Ну, як бачите, десь 70 мм. І в цьому напрямку, ну, то теж дуже приблизно 45. Глибину заміряти теж можемо, тільки обережно, щоб не пошкодити нічого всередині. Ну, десь 24, 25. Хоча ні, насправді це я не доміряв. Якщо міряти десь приблизно від верхньої частини амбушурки, в нас виходить десь ближче до 35. Ну, ви, мабуть, самі навіть бачите на відео, що амбушури дуже глибокі, і ще додатково тут заглиблення для випромінювача. В цілому відчуваються дуже добротно, і також в них немає ось цієї проблеми з перегріванням вух. Вони майже повністю відкриті. Враховуйте це, тому що звукоізоляції тут немає майже в будь-якому напрямку. Тож це не для офісу, де хтось сидить із вами, і не для використання на вулиці, це домашні навушники, ну але відкриті моделі вони завжди такі. Кабель зроблено змінним, як бачите, тут все закодовано кольорами. Ліве вухо в нас блакитне, праве червоне. Комплектний кабель, просто 3,5 мм конектори. Найпоширеніший варіант, до речі, гарно тримаються. На правому вусі в нас ось такий блок керування з мікрофончиком. Мікрофончик середній за якістю. Якщо вам потрібен якісний мікрофон для використання цих навушників, наприклад, з комп'ютером, то треба пошукати кабель з якимось виносним мікрофоном на штанзі, їх є багато. Тож, кабель доволі жорсткий, в ізоляції з тканини, не найм'якіший, але принаймні виглядає довготривалим. Тож буде служити вам довго. Ось такий розгалужувач, і після розгалужувача він йде до звичайного 3,5 мм конектору. Звісно, якщо ви захочете, ви можете докупити якийсь недорогий балансний кабель для них або ще щось, але в цілому із комплектним кабелем ними теж доволі добре користуватися. Тому в цілому, мабуть, в бюджетному сегменті це одні з найкращих навушників по всім зовнішнім характеристикам з того, що я бачив. Звісно, головне питання – це звук, і я думаю, що дехто з вас навіть проскочив усі мої попередні теревені просто на цей розділ. І що стосується звуку, то не все так однозначно, тому що навушники не намагаються гратися в аудіофілію. Вони не намагаються бути там якимись супердетальними, нейтральними, подобатися всім, ні.
В них є помітне забарвлення, і якщо дивитися на графік АЧХ, вони взагалі можуть здатися дуже неоднозначними. Але насправді вони для своєї ціни звучать, може, не ідеально, але дуже класно. І це їх забарвлення, воно не таке страшне, як виглядає на замірах АЧХ. І при реальному прослуховуванні вони насправді вимагають трохи звикання. Але після звикання вони прям закохують в себе і дуже пропонують класне співвідношення ціни та якості. Ба більше, насправді, ви можете використовувати параметричний еквалайзер для того, щоб викрутити їх в більш традиційну і більш нейтральну подачу. Я грався з ними, використовуючи Snow Sky Melody, в нього там, здається, три смуги параметричного еквалайзеру, чи скільки там їх є, і за допомогою того еквалайзеру можна їх зробити з них модельку, яка звучить дуже збалансовано і доволі так аудіофільськи. Але я закликаю вас не робити цього насправді. Я б трохи поговорю про те, що там можна за допомогою еквалайзера зробити, але я б дійсно порадив дати їм шанс послухати їх такими, як вони є, тому що вони дуже приємні насправді. Вони звучать комфортно, трохи тепло, але без надлишку. Тому в цілому це такий варіант, який дуже приємно лягає на багато треків. Але давайте, мабуть, ні, спочатку ще хотів відмітити, що вони мені дуже сподобалися у ролі комп'ютерних навушників. Тобто дивитися якісь фільми, гратися в ігри, ну, непогано. Може, якісь там не кіберспортивні, звісно, але в цілому в якісь там шутери типу мого улюбленого Borderlands або Bioshock, там, я вже не кажу про JRPG-шки або щось таке, погратися дуже класно. Нормальна така, достатньо роздільної здатності для того, щоб впевнено спозиціонуватися. Ну і всілякі там вибухи і постріли звучать прям дуже соковито. Ну, це саме стосується і всіляких кінчиків. Тепер давайте про музику. Тож, бас іде глибоко, глибоко, глибокий бас тут присутній, а є помітний акцент на низьких частотах, але головний акцент зроблений на середні низькі частоти. Як на мене, то це прекрасний варіант тюнінгу, але, звісно, багато хто віддає перевагу трохи іншому тюнінгу, коли домінує глибокий бас. В такому випадку ви можете використовувати еквалайзер для того, щоб середній бас трохи прибрати. І я насправді, ну і всі радять, коли ви користуєтеся еквалайзером, краще не додавати, а прибирати.
За окремими випадками. Тож, в цілому, не додавати глибокий бас, а трохи прибрати середній бас. Це дасть трохи більше повітря всередині. Ну і плюс глибокі шари низьких частот будуть більш помітно домінуючими. В цілому в них дуже гарна насправді роздільна здатність на низьких частотах, і це дає дуже добру передачу текстур, непогану натуральність, і дрібні детальки вони гарні і навіть <laughs> трохи підкреслені. Тому інколи інструменти з низькочастотних регістрів висуваються наперед. Але не забагато, тому в цілому доволі універсальні низькі частоти і звучать приємно. Вони не наповзають на середні частоти, але середні частоти теж подаються в такій трохи теплій манері, тому взагалі тут вони сприймаються теж теплими. Ну і перший приклад для низьких частот в нас буде Daft Punk Doin' It Right. І це трек, який дуже підходить для цих навушників, тому що і всі тривимірні ефекти, вокал звучать класно, і також басова лінія теж насичена і приємна. Ну і такий типовий аудіофільський трек Cassandra Wilson, Another Country теж дуже класно звучить. Звісно, там бракує технічності для того, щоб відіграти ось цей складний бас, який тут дуже класно записаний. Але в цілому він звучить дуже приємно, насичено, трохи висунутий наперед, але не настільки, щоб змінити баланс інструментів і сприйняття мелодій. Тому, якщо згадати ціну, дуже класний варіант передачі низьких частот. Середні частоти не максимально детальні, вони не намагаються такими бути, але інструменти звучать приємно. Є трохи доданої ваги, тож інструменти мають більше тілесності, чоловічий вокал в багатьох випадках набуває такої теж бархатистості чи оксамитовості. До речі, от Cassandra Wilson звучить дуже приємно, але в той самий час тут немає ось цього традиційного підйому на верхній середині. Я вже багато разів описував такий тюнінг, але насправді він спочатку тобі здається, що бракує ось цих деталей, бракує агресії, бракує там злості на гітарах, бракує якоїсь яскравості в жіночому вокалі. Але десь за хвилин 10 мозок перебудовується, і ти починаєш розуміти, що все це є, воно просто не підкреслено, як це роблять багато з навушників. Взагалі, якщо ви хочете такий більш традиційний варіант тюнінгу, ви можете використовувати той самий параметричний еквалайзер для того, щоб підняти звук в районі 1-2 кГц. Це простіше буде, ніж все інше опускати в цьому випадку. Тут можна трошечки його припідняти. І воно дає більше ось цього насичення, повітря, але насправді і без нього все дуже непогано звучить. Але просто треба прийняти ось ту подачу, якою вона є.
А попри те, що середні частоти трохи теплі, навушники насправді будують доволі гарну сцену. Вона там не прям якась голографічна, але вона доволі велика. Прям на дивовижу велика, і цього достатньо для того, щоб занурити вас у трек. Тобто у вас не буде ось цього там абсолютно точного позиціонування якихось топових планарів за пару тисяч баксів, але все рівно вам буде передано непогано простір, хоч це буде якийсь от аудіофільський запис, або щось там таке масштабне і оркестрове. Тому теж це гарний момент. Дуже добре, що вони зробили їх відкритими, попри бюджетність. Інструменти передані дуже натурально, вони не критичні до якості запису, але в тому плані, що вони не підкреслюють недоліки, але в той самий час гарні записи теж будуть звучати з ними краще. Так, ну давайте про приклади поговоримо. Перший – це Metallica, сумно, але правда. І ось тут якраз доволі помітно, що баланс трохи сунутий в бік тепла. Але після трохи звикання насправді мені це сподобалось. Це трохи нагадує там ті навушники і плеєри, на яких я слухав цей альбом там у часи молодості. Вони були набагато мутніші, звісно, тут в нас все ж більше детальності, більше балансу, краща сцена. Але ось трошки доданої ваги, насправді цей трек не псує. Він інакше сприймається, але все рівно дуже приємно. Підкреслені такі соковиті ударні, дуже цікаві, бас. Вокал Хетфілда дуже добре переданий, попри те, що в нього трохи ваги в голосі додалося. І в цілому тарілочки перкусії теж. Гітари не прям агресивні, але все ж таки помітно, що там такий злий, скоросний, швидкісний трек. І Nino Katamadze «Until». Чудове виконання, чудовий голос, неймовірний, да, от жіночий джазовий вокал і трошечки домішано з цього фольклору з Сакартвело, типового з цього співу, такий дуже унікальний голос і манера виконання в Ніно. Так бракує трохи ось цього, з цієї верхньої серединки, але в цілому дуже приємно звучить все рівно. І, ну, хоча насправді, мабуть, я б тут трошки припідняв це за допомогою еквалайзеру. Це от той нечастий випадок, коли все ж я б це зробив для повного задоволення. І по верхніх частотах, по графіку АЧХ вони здаються яскравішими і агресивнішими, ніж вони є. Вони присутні, вони гарно балансують низькі частоти, але в той самий час вони не агресивні. Вони доволі прозорі, вони насичені, але в той самий час вони не яскраві і не ріжуть слух.
Протяжність не максимальна, там, ну, більше за середню, але далеко не максимальна. І верхні частоти тут сконцентровані на тому, щоб гарно відіграти базові обертони. Тож не треба тут чекати якоїсь аудіофільськості, там шаруватості або суперкласно відіграних протяжних обертонів. Ні, навушники просто відіграють базові обертони для того, щоб зробити інструменти приємними і збалансованими. Тому не аудіофільський варіант подачі, але баланс гарний і також проробка атаки затухань на непоганому рівні. Тож, перший приклад – це Postmodern Jukebox, Beautiful, і тут насправді запис не, скажімо так, не аудіофільський, але і навушники дуже для цього підходять. В цілому багато чого йде у верхні частоти і доволі непогано воно відіграє ці обертони. І от <clears throat> той трек, на якому я справді хотів послухати, ну, наскільки ж все ж вони відрізняються від топових якихось моделек в плані передачі обертонів, і наскільки тут бракує там шаруватості і всього такого. Але з перших же нот, знаєте, мені перехотілося це робити. Тому що трек відіграється дуже класно. Там перкусія, ну да, не ідеальна, там бракує шаруватості, бракує насиченості. Але достатньо для того, щоб дати вам це повітря, дати там, я не знаю, як навіть називається та штука, яка там весь час так клікає, але вона там є і є навіть її післязвуччя, всі тарілочки, дзвіночки, все, що є. Вокал, за рахунок того, що це трохи доданої ваги, він, звісно, трохи змінений тонально з точки зору балансу, але він так класно емоційно звучить. Гітара просто приємна, і ти перестаєш вислуховувати ці дрібні нюанси. Бас просто закохує себе. Коротше, я на цьому треці перестав критично вислуховувати все і просто занурився в нього. Це класна музика, яка, не знаю, очищує душу і додає світла в серце. І навушники дійсно допомагають їй зробити це. Що стосується поєднань, то в цілому цим навушникам треба трохи більше потужності, ніж в середньому. Наскільки я пам'ятаю, в них 80 Ом імпедансу і менше, ніж 100 дБ чутливості. Тобто вони не прям якісь тугі, але трохи більше потужності, ніж може видати звукова карта комп'ютера або ноутбука там, чи планшета, все ж буде для них гарною річчю. Але, на щастя, самі FiiO роблять багато джерел, які можна з ними використовувати. І Касі серія свистків, і настільні цапи, там К11, наприклад, і той самий Snow Sky Melody, і там верхні модельки BTR-овської серії. Ну, тобто багато чого можна до них під'єднати. Плеєри там, типу, ну, M21 прям дуже добре з ними спрацювався, мені сподобався. Якщо казати про порівняння, ну, єдина, мабуть, моделька, яку можна з ними дійсно порівнювати, це JT1. Але насправді я б в будь-якому випадку обрав JT3, тому що вони менш крикливі на верхніх частотах і трохи більш збалансовані. Різниця не якась колосальна. Якщо у вас JT1, то немає сенсу кидатися там їх продавати чи апгрейдитися, але обираючи з нових, мені здається, JT3 трохи більш врівноваженими і збалансованими. FT-серію немає сенсу порівнювати, тому що FT1 вони закриті, а це вже там як порівнювати яблуко з апельсинами. А FT1 Pro вони планари, і тепер в Jade свої планари, там вже і ціна рази там в два, здається, вище, тому теж вже не зовсім адекватне порівняння. Тому в цілому в своєму бюджеті, а навіть і за рамками бюджету, навушники, як на мене, вийшли дуже добрими. Звісно, не очікуйте від них якихось там надрезультатів, але приємний звук, гарна якість і дизайн вони, як на мене, видають, що дуже приємно, враховуючи те, що в нас наближаються свята, тож раджу звернути увагу. Дякую вам за увагу, не забувайте донатити на ЗСУ і до наступних зустрічей.